Ну, я думаю, що в цьому році віри кожен з нас є відповідальний за віру. І в якомусь ступні більшому, меншому. І думаю, що важливо сьогодні не тільки свідчити про віру, але також вміти цю віру передати. Так же, як, наприклад, передали наші батьки нам, дітям, наприклад. Я дуже вдячна своїм батькам, що вони вміли цю дійсну віру нам передати. Не тільки віру, але всі ці цінності моральні, духовні. І ця, власне, домашня церква, формація цієї віри, яка відбувається дійсно в цій домашній церкві, думаю, що вона має свої консеквенції на все життя людини. І це дуже важливо. Дуже вдячна своїм батькам, що вони дійсно так вміли нам це передати. Таким наступним авторитетом моєї віри це був мій настоятель, отець Станіслав Щіпта, який мав не тільки міцну віру, але це була людина такої великої святості, скажу, що, може, на той час не було більше священників, але це не так. Він дійсно був один, але ця людина була попросту вся її постава, починаючи від зовнішньої постави до проголошування Слова Божого, цю людині якби все надихало таким дійсно надприродністю. І я дуже часто, так скажу, спостерігала, як ця людина відправляє службу, цей священник, як він розмовляє. Ну, попросту, для молоді, думаю, це важно, це кожен жест, як виконується священник. І думаю, що в цьому часі родилося не одне покликання, ну так як видно по всьому, Житомир має дуже багато покликань. В певному часі я вирішила йти в монастир, я хотіла з ним поділитися. Ну і скажу, що так очікувала від нього такого, чогось дуже особливого, дуже важливого для себе. І так чекала на цей момент, що я можу дійсно отримати це останнє слово від нього, і так, щоб це залишилось для мене. І коли це все відбувалося, ясно, в конфесіоналі, і коли, власне, йому сказала про це, він каже такі слова з Євангелії, дуже прості мені на той час вони показались, сказав, що пам'ятай, хто витриває до кінця, той буде спасенний.
І коли я відійшла від конфесіоналу, так собі так подумала, що дійсно отець нічого не дав жодного наставлення для мене. Ну, відомо, що як я йду, ну, то я думаю, що витриваю. А що далі, що більше? І була якось так, заскочена, що більше нічого. Але дійсно пройшли роки, я зрозуміла, що це були дуже фундаментальні слова. Ці слова були дуже глибокі, важливі. Вони для мене були таким світлом завжди. Я дуже часто поверталася до цього, скажу, девіза, це був такий мій девіз. І розважала. І так відчувала, що в цих словах він не до кінця це все сказав, що на той час я б не зрозуміла дійсно більшого, на той час я зрозуміла тільки стільки. І думаю, що це, теж ця віра моя зміцнювалась через, власне, такі ці авторитети. В монастирі, коли вступила в орден, теж зустріла таких людей дуже глибокої віри. І не тільки глибокої віри, але це люди, які зберегли своє покликання в часах, коли їх вигнали з монастиря, коли вони не мали де жити, коли вони ходили, тулились, і та людина, яка могла їх прийняти, то вона могла попасти до в'язниці. І ці люди попросту, вони зберегли, я побачила цю свою віру настільки, що ця віра їх дійсно була жива. Наприклад, потім, коли там мали якесь місце, кандидатки, дуже багато було кандидаток, кандидатки приходили до монастиря і так не приймали так швидко. І, наприклад, одна з моїх таких співсестер, потім сестра-наставниця і потім настоятелька, вона мусила 10 років чекати, щоб вирішила, скажімо, її доля, чи її приймуть, чи не приймуть. І відразу їй сказали, що ти не мусиш чекати, ти можеш своє життя влаштувати так, як ти хочеш. Бо розумієш, твоє життя може завтра закінчитися у в'язниці, може десь тебе вивезуть нас тут всіх, ну і тебе, десь на північ, і що тоді буде? І вона каже, що вона була настільки переконана, що вона так молилась, що Господь не мусить її відкинути, а вона згодна на все, і на смерть, і на в'язницю, хоч там і дійсно не одна сестра і померла з наших сестер, ще будучи в постуляті. І вона була згодна на все, вона мала таке це прагнення і скажу, така жива віра, що вона це заховала, скажімо, до кінця своїх днів. Це, наприклад, мене дуже, скажу, не так тільки що захоплювало, але мені хотілося теж таку віру наслідувати, бо я дійсно такої віри не мала. Для мене це було дійсно, теж великою, великою допомогою, щоб ця віра моя зміцнювалась.
Але пройшли роки, і коли ми приїхали в монастир, ну, скажімо, закладати в Житомирі, не скажу, що варунки були такі добрі, але згодом стали кращі. Але хочу тепер сказати так, порівняти, власне, це наше життя. Наприклад, на сьогодні скажу, що я собі теж задала це питання, яка моя віра сьогодні? Дійсно, в своєму часі, ну, були такі труднощі, і щоб дійсно жити в монастирі, не було цих умов жадних. Але тепер, коли дійсно ми маємо ці умови, і все, яка моя віра? Я передусім задала це питання для себе. Чим я можу поділитися на сьогодні? І скажу, що, ну, так як ми, скажімо, таки, мусимо бути такими спеціалістами від молитви, але ясно, що такими не є, ми теж вчимося. Я зрозуміла, наприклад, дуже вдячна завжди була Богу за своє покликання, власне, до такого монастиря, де я зрозуміла, що це таке молитва. Що завжди цей час ми повинні знайти на цю молитву. Бо молитва дійсно джерелом, власне, віри є молитва. І ця молитва – це є така здібність, яку дає нам Господь торкнутися самого Бога. І думаю, що це важливо усвідомити собі, що ти стаєш в присутності Бога і що Господь тебе потребує попросту, що ти ніби тратиш час на такий безсенс, правда? На те, що, наприклад, особливо в такому монастирі, як ми, можна теж, є така покуса впасти в таку, скажімо, монотонію, таку рутину. Кожен день, скажімо, одне й те саме. Отак ходимо, правда, ну, скажімо, по крузі. Та сама молитва подібна, та сама спільнота, ті самі обличчя, ті самі місця в каплиці, в рефектарії. Скрізь, ну, якби людина теж може війти в таку дійсно рутину. І як зберегти таку віру? Дійсно теж живу, бо в тих часах була така небезпека до цього, а в нашому часі є теж, я так рахую, що є теж така небезпека звикнути до цього всього. Але, ну, попросту думаю, що Господь в своєму часі завжди якось, як то кажуть, викидає людину із сідла, щоб дійсно людина знову ж повернулася, ну, скажімо, до цієї вартості молитви. Думаю, що, наприклад, те, що на сьогодні ми маємо в Житомирі такий монастир, це теж є плоди Ну, не хотіла б сказати, що якогось переслідування, але це є те плоди такого життя, скажімо, на початку, яке для нас було дуже тяжке. Наприклад, коли, мали таку кандидатку, мама котрої була, ну, не згоджувалась, не погоджувалась на те, щоб вона була в монастирі. І попросту один такий був момент, що вона опинилася в нашому монастирі і з такою цілою історією попросту нашого життя, яке попросту собі так, ну, придумала. Ну, а коли там побула декілька днів, упевнила, що це так, і скажу, що ці томи, вони опинилися аж у президента Кучми. І скажу, така наша кальварія розпочалася в цьому моменті, що пройшли ми всі можливі, скажімо, такі служби. І прокуратуру, і міліцію, і санстанцію, і, ну, всіх, чи там не всіх лікарню. Але хочу, що це була дійсно велика історія, але закінчилось воно тим, що попросту нам запропонували, бо так приписали нас до Білого братства. В своєму часі це така була така секта. І закінчилося це, що це Біле братство, і його треба якось анулювати, ну, бо це така небезпека для людей, що з ним робити. І в певному моменті ми зауважили, що дійсно ці діти, які ми в якомусь там часі теж катехизували, людей, все це від нас всі, так скажемо, відвернулися, ну, небезпека. Дійсно, не ясно все до кінця, що це таке. І коли ми висвітлили своє життя, скажімо, по такій програмі телевізійної, в цьому часі звернулася до нас одна особа і сказала, що я вас хочу бачити. Таких людей, як ви, я шукаю. Ну, думали, що це саме буде продовження, але закінчилося це тим, що ця людина потурбувалася про нас, вона нам знайшла місце під монастир, вона все зробила для того, щоб ми на сьогоднішній день, наприклад, мали дуже гарне місце, і яке, ну, дякуємо по сьогоднішній день дійсно за таке, ну, попросту Божу інтервенцію, як попросту Господь діє, так як, що в кожному моменті якби Богу дійсно довірити, що людина інколи не доростає до цього, що Господь в цій ситуації є, але людина так багато хоче взяти на себе.
Також такі були ситуації, коли, наприклад, ця будова розпочалася, то теж наші сусіди за часом нам сказали так, що ми тепер знаємо, що дійсно Господь є на світі, що ми повірили, що просто Бог є. І ми самі навернулися, дивлячись на цей монастир. А так сталося, що на це місце, де ми нічого, як то кажуть, не знали до цього, це таке було місце, де дуже було бажаючих дійсно теж побудуватись. І як нам сусіди сказали, що було понад 70 таких бажаючих. Ці машини, як вони кажуть, їхали і їхали сюди. Але це місце було таке гористе, і така, скажімо, ця почва була дуже непевна, тому потрібно попросту було зробити таке слідування, аналізи. І ці аналізи весь час виказували, що не надається до будови такий ґрунт, який, ну, скажімо, повзучий, не можна будувати. І коли ми про це нічого не знали, розпочали свою будову, і сусіди, ну, як побачили, що ця будівля вже возвишається, ну, то прийшли до внеску, що, ну, це теж вже колейний там якийсь бізнесмен. Але коли дізналися, що це монастир, то, власне, така була їхня, ну, така відповідь, що дійсно Господь знайшов для себе місце. Це Він для себе це місце знайшов, і дійсно ніхто не може перешкодити Божим планам, Божим проєктам. Ну і ще такий один факт хотіла би розказати теж закінчення цієї будови теж, бо може ми, як сестри клявзурові, ми розуміємо дійсно цю вартість молитви. Чому? Бо коли людина в світі, вона, скажімо, ну, має всі можливості. Коли, наприклад, ми знаходимося, наприклад, в такому місці, де перед тобою є тільки Господь і телефон. І всі справи, які в тебе є, потрібно, власне, заладити з Богом, уміти, ну, і через телефон. Тоді, може, людина дійсно хоче дійсно знайти цього Бога живого, хоче дійсно його доторкнутися, шукає його. Ну, бо, може, не знаю, може, умови до цього змушують, але думаю, що не тільки, бо просто Господь, як то кажуть, дає знайтися тим, хто його шукає. І так, думаю, так для того є. Бо Скажу, що ми багато часу, ну, якийсь проміжуток часу визначаємо на молитву, і ця молитва є, так, скажімо, таким центром в нашому житті. І тому, ну, дійсно, за час свого тривання, скажімо, нашого 25 років, яких є ми на сьогодні в Житомирі, ми, ну, відчули дуже багато разів такої інтервенції Божої в нашому житті. Останній, наприклад, такий теж момент був, коли ми цю будівлю з великим трудом закінчили, що теж неймовірно було багато такої дійсно допомоги Божої і такий спосіб, скажімо, який не можна описати. Але останній такий був момент, коли теж ця будівля закінчилася, і останній такий момент, коли потрібно було це все удокументувати. Відомо, що все і всіх завжди монастир має багато добродіїв, має добрих людей, які дійсно нам завжди допомагали і допомагають. І до цього, скажу, такого моменту, ну, просили дуже багато людей, щоб люди нам допомогли дійсно зробити цей, скажімо, останній такий цей штрих, щоб якось це все документувати. Але при всій цій можливості нашій, людській, і при всіх стараннях, попросту цієї справи не могли закінчити. І це тривало 2,5 року. При кожному разі, коли ми ці документи робили, і там потрібно було ці дуже багато підписів зробити, все це проходило, і остання підпис завжди нас відкидала служба і сказала там переробити, то там, то не так, на наступний раз. І ми відходили, знов розпочинали цю працю спочатку, дещо треба було перебудувати, дещо треба було переписати, де на це проходило якийсь час, і знов, ну, зверталися до цих служб із цими всіми документами, щоб затвердили нам. І знову ж те саме ми чули відповідь, що це ще не так. То попросту не надається, потрібно ще переписувати, ще треба добудовувати, ще треба там щось міняти, ще. І так то тривало 2,5 року. І дійсно, настільки це вже було, так скажемо, такий момент, що останній, скажу, такий був момент, що далі попросту не можна було цю справу якось треба було закінчити, і не можна було далі його, скажімо, це все продовжувати, а закінчити його не можна було. І попросту теж За декілька років, направду, теж відчула таку свою, скажімо, таку слабкість, і що, Боже, це попросту і ти не можеш цьому порадити. Ну, бо ніхто не може цьому зарадити. І просто людина дійсно відчуває себе як пташка в такій клітці, і в кожної, скажімо, ну, попросту як мур. Стоїть мур, і не можна його пробити. І попросту, направду, таке прийшло світло, що цей монастир, він дійсно, це все в Божих руках. Господь це його зробив, і Господь може його закінчити. Просто віри, ще більше довіри Божої. І направду таку відчула, що попросту потрібно кинути цей такий міст від мого серця до Божого. Єзу, уфам тобі. Ісусе, довіряю тобі. Це дійсно візьми цю справу на себе. І це трудно дійсно повірити, коли за кілька днів до монастиря приїхала така певна особа і сказала, що вона хоче відправити такі духовні вправи. Ну і коли молилася і так розмовляла з нею, вона сама так попросту зацікавилася, а чи ви маєте всі документи вже попросту, ви маєте все при цьому монастирі зроблено, всі документи? Ну і дійсно, що ця людина допомогла, що за 3 тижні це дійсно все було зроблено, дійсно, як то кажуть, мгновення ока. Що для нас це була дійсно справа неможлива, то Господь попросту показав, що для нього немає нічого неможливого. Просто ця завжди нас це повертало до того, що, як Ісус інколи каже, що ти думай про мене, а я буду думати про ваші справи. І дійсно ще раз дуже впевнювалася в тому, що для Бога нема справ неможливих.